Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні в випуску стало відомо, чи справді Михайлу Мудрику підсипали допінг. Шахтар вирішив долю головного тренера клубу. Легенда київського «Динамо» та українського футболу Віктор Леоненко заявив, що нападника збірної України Романа Яремчука треба вигнати з національної команди. Олександр Ярославський та Мирон Маркевич повертаються в харківський «Металіст». Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Донецький Шахтар передумав звільняти головного тренера Марину Пушича. Шахтар наразі не планує звільняти свого наставника, стверджує колишній журналіст Ігор Бурбас. З даними джерела, саме нинішній очільник за планом має вести команду на збори, які розпочнуться 3 січня в Туреччині. Зміна тренера в команді теоретично може відбутися лише з ініціативи самого Пушича. Але після останнього матчу команди, за інформацією Бурбаса, поки не було ніякої серйозної розмови між боснійцем та керівництвом Шахтаря. Відзначимо, що донецький клуб зараз має 33 очки та посідає третє місце УПЛ, лідирує «Динамо Київ», яке має на 10 очок більше. Схоже, донецький Шахтар вирішив впасти ще більше, якщо вирішив залишити цього наставника. Вже всім очевидно, що з Пушичем ніякого прогресу у Шахтаря не буде. І зараз президенту клубу Рінату Ахметову треба дивитися вже на сезон вперед, адже цей сезон вже провалений, та наздогнати «Динамо Київ» буде дуже важко. А тому зараз ідеальний час для нового наставника. Але Ахметов чомусь продовжує вірити в Пушича. І це дуже дивно. Якщо боснієць дійсно залишиться на весняну частину сезону, то Шахтар ризикує не тільки втратити чемпіонство, але й ще й втратити путівку в Лігу чемпіонів. Адже Кривбас знаходиться на відстані 2 балів. Олександрія взагалі на декілька балів випереджає гірників. А тому Шахтарю буде дуже важко втримати навіть другу сходинку, та можливо навіть бронзу. Якщо ж, звісно, Шахтар не буде звертатися до своєї четвертої сили. Друзі, якщо також вважаєте, що Марина Пушича треба звільняти з посту головного тренера Шахтаря, то ставте лайк цьому відео. Легенда київського «Динамо» та українського футболу Віктор Леоненко заявив, що нападника збірної України Романа Яремчука треба вигнати з національної команди. Цитуємо Леоненко. Яремчук давно вже пропав, навіть в Олімпіакосі не грає. Чого він у Грецію взагалі поперся? У збірній повинні грати Довбик і Ванат, а Яремчука не повинні викликати взагалі, тому що він запасний у клубі. Яремчук – це і близько не рівень збірної України, за які заслуги він взагалі там грає. Його не повинно бути в заявці збірної. От Ванат – найкращий бомбардир чемпіонату України, а в основу збірної потрапити не може, адже там грає Яремчук. Це дуже дивно, сказав Віктор Євгенович Леоненко.
Ми не погоджуємося з легендою українського футболу. Так, можливо, Леоненко й правий, що Яремчук не грає в Греції і зараз його рівень знизився, але тим не менш, навіть на фоні того самого Ваната в збірній можна побачити, що Яремчук більше викладається та має кращий рівень. Ванат забиває в УПЛ, але в збірній Ванат не зіграв жодної яскравої гри. В той час як Яремчук постійно викладається до останнього за національну збірну. Він може невдало грати в клубі, але за синьо-жовту футболку Яремчук готовий порвати усіх. Саме такі футболісти і потрібні головній команді, а не ті, які вміють забивати лише Минаю та Інгульцю. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою легенди «Динамо» Віктора Євгеновича Леоненко? Пишіть в коментарях під цим відео. Найдорожчу українську зірку в історії футболу України Михайла Мудрика могли підставити з допінгом. Джерело The New York Times зазначає, що Мудрик планує захищати свою позицію. Гравець впевнений у тому, що не приймав речовину навмисно. За словами людей, знайомих зі справою, є підозри у саботажі. Вони вважають, що Мудрика могли просто підставити. Проте довести це поки що неможливо. Відзначимо, що лондонський Челсі нещодавно виступив з офіційною заявою, в якій повідомив про початок власного розслідування. Нагадаємо, Михайло Мудрик нещодавно здав позитивний допінг-тест проби А на заборонену речовину в його організмі, а саме мілдронат, який дуже популярний серед колишніх країн Радянського Союзу. Зазначається, що цей препарат міг потрапити до організму Мудрика або ж під час його перебування в збірній, або ж при прийомі їжі під час вільного часу Мудрика в Лондоні. Однією з неймовірних теорій вважається, що Мудрику взагалі підсипали допінг, а саме його колишня дівчина, росіянка Віолетта Грачова, з якою Мудрик таємно зустрічався останній рік. Враховуючи російське походження мілдронату та той факт, що Мудрик, за даними журналістів, неодноразово перебував у компанії росіянки Грачової і, ймовірно, вживав з нею їжу, то цей варіант не такий уж і фантастичний. В будь-якому випадку ми б хотіли підтримати Мудрика, сподіватимемося, що він ще може порадувати нас яскравою грою. Друзі, якщо теж хотіли підтримати нашого українця Михайла Мудрика у цій ситуації, то поставте лайк цьому відео. Роман Григорчук очолив черкаський ЛНЗ. Новим головним тренером ЛНЗ став Роман Григорчук, повідомляє телеграм-канал клубу. Деталі угоди не вказані. Нагадаємо, раніше з посади головного тренера ЛНЗ був звільнений Андрас Караско. Що стосується Григорчука, то він сам недавно залишив посаду головного тренера азербайджанського Нефтчі. Григорчук у своїй кар'єрі ставав триразовим чемпіоном Латвії, чемпіоном Казахстану та чемпіоном Білорусі. Також виводив одеський Чорноморець в плей-офф раунд Ліги Європи УЄФА. Відзначимо, що сам Григорчук після призначення на посаду тренера ЛНЗ заявив, що його мета в Черкасах створити добротний клуб європейського рівня, який зможе гідно представити Україну на міжнародній арені.
Нарешті ЛНЗ знайшов дійсно класного спеціаліста. Роман Григорчук – це той тренер, який зможе побудувати хорошу команду та, можливо, вивести клуб в Єврокубки. При всій повазі до минулого спеціаліста ЛНЗ Андреса Карраско, він був не в курсі українського футболу, а тому провалився тут. Григорчук – це ж досвідчений бієць, який вже неодноразово грав в чемпіонаті України в складі Чорноморця. І якби в Одесі дійсно було гарне фінансування, то Григорчук би зміг створити команду, яка б нав'язала конкуренцію як Динамо, так і Шахтарю. В ЛНЗ зараз дійсно все непогано з фінансами. Там вкладаються в футболістів, є трансфери. А тому Григорчук може вибудувати команду саме за його баченням. Друзі, якщо також вважаєте Романа Григорчука одним з найкращих українських тренерів, то ставте лайк цьому відео. Легендарний український тренер Мирон Маркевич заявив, що існує варіант його повернення в харківський «Металіст» разом з грандіозним президентом клубу Олександром Ярославським. Цитуємо Мирона Богдановича. Я часто спілкуюся з одним із керівників цього клубу, а саме Євгеном Красніковим. Тішить, що «Металіст» не зник з футбольної мапи України і зараз на видноті в першій лізі. Не здивуюся, якщо в наступному сезоні харків'яни повернуться до УПЛ. Підтримую тісні зв'язки з Ультрас Металіста. Також я підтримую стосунки із Олександром Ярославським. Сподіваюся, що він ще не сказав свого останнього слова в українському футболі та скоро повернеться в «Металіст». Що стосується мене, то я перебуваю в бойовій спортивній формі. Уважно слідкую за перебігом подій не тільки в УПЛ, а й у всіх топ-чемпіонатах. Тому мене важко здивувати, до нового виклику я готовий. Якщо буде пропозиція очолити клуб, то я готовий, сказав Мирон Богданович Маркевич. Дуже хотілося, щоб «Металіст» знову повернувся на топ-рівень українського футболу та зумів нав'язати гідну конкуренцію «Динамо Київ» та Донецькому Шахтарю. Якщо Маркевич повернеться в цю команду, то так і буде, адже Мирон Богданович працює лише в тих командах, які борються за високі цілі. Що стосується ймовірного повернення Ярославського, то поки це лише чутки, але тим не менш Ярославський досі залишається президентом клубу. Так, останні роки він не фінансував команду, але якщо ситуація в Україні буде покращуватися, то, мабуть, і Ярославський повернеться, і в «Металіст» знову будуть вкладатися величезні фінанси. А тому ми зможемо побачити гарну команду, яка буде гідно представляти Україну на європейській арені. Друзі, якщо також хотіли, щоб «Металіст» знову став грандом українського футболу, то ставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!